Шановні друзі, зараз я хочу вас познайомити з завучем нашої кафедри, досвідченим доцентом Тихоновою Олесією Олександрівною. Ми зараз знаходимося біля сучасного анатомічного музею нашої кафедри, з яким більш детально вас познайомить Олеся Олександрівна.
Щиро вітаю вас в музеї кафедри анатомії людини. В музеї представлена експозиція муміфікованих тотальних препаратів, на яких студенти мають можливість ознайомитися з будовою тіла людини. Чітко зазначеними кольорами ми вказуємо окремо артеріальну систему, це червоний кольор, синім кольором позначаємо венозну систему, жовтим кольором в даному випадку ми позначили периферійну нервову систему. Таких препаратів у нас достатньо велика кількість. Здобувачі освіти під час вивчення навчального процесу мають можливість візуально все це побачити. Далі ми можемо подивитися з вами на експонати серцево-судинної системи. Тут представлена у нас як норма, так і деякі патологічні стани, наприклад, аневризма аорти, рубці міокарда після інфаркту та інше. Дуже велику цікавість завжди приділяють здобувачі освіти онтогенезу людини. У нас представлено в повному об'ємі, ось ми можемо побачити терміни розвитку, починаючи від 5-6 тижнів ембріонального розвитку, закінчуючи 35 тижнями ембріонального розвитку. Все ми тут бачимо в повному об'ємі ось представлені. Далі у нас дуже цікаві експонати, присвячені центральній нервовій системі. Центральна нервова система сама складна в плані вивчення. Досить великий об'єм матеріалу відводиться у нас саме на даний розділ анатомії. Тут ми бачимо з вами базальні ядра або базальні ганглії півкуль мозку, локалізацію функцій в корі. Бачимо дуже такий рідкий препарат, можемо сказати, як головний і спинний мозок продемонстровані разом. Це дуже складний в плані виготовлення препарат, щоб його отримати, уходить дуже велика кількість часу. Далі бачимо з вами деякі приклади периферійної нервової системи. Дуже цікавий препарат в плані вивчення трійчастого нерва. Є у нас муляжі, які ми робимо, да, ізготавлюємо. А тут, власне, ми бачимо відпрепарований препарат трійчастого нерва, де студенти, особливо це стосується здобувачів освіти стоматологічного факультету, мають можливість побачити, як виглядають всі три гілки трійчастого нерва.
Далі дуже цікаві експонати представлені у нас в розділі «Спланхнологія». На даному стенді ми бачимо саме органи дихальної системи. Ми проводимо, до речі, не тільки використовуємо наш музей для найкращої візуалізації навчального матеріалу, а також широко використовуємо його і для профорієнтаційної роботи. Тому тут ми бачимо з вами не тільки норму, а також і патологічні стани, які пов'язані з шкідливими звичками, насамперед рак легенів можемо побачити, гортані та інше. Далі ми бачимо експонати, які демонструють статеву систему. Статева система чоловіча і жіноча представлені повністю у нас на даному стенді. Також можемо побачити деякі патологічні стани. Препарати, якими ми починаємо вивчення взагалі розділу спланхнологія, це органи травної системи, які в самому широкому аспекті представлені у нас на даному стенді. Завжди дуже велику цікавість має у нас даний препарат. Це шлунок, який ми наповнили повітрям з тою метою, щоб показати, які він має частини, як він виглядає. Досить цікавий препарат. А також ми маємо можливість окремо побачити будову слизової оболонки, як вона виглядає, коли шлунок пустий. Дуже велику увагу завжди звертає на себе стенд вади розвитку людини. Верхня полочка представлена у нас повноцінними плодами, для того, щоб ми мали можливість порівняти, де норма, а де вже вади розвитку. Дуже рідка вада розвитку – це саме циклопія, представлена у нас на даному препараті. Далі бачимо гідроцефалію, аненцефалію. Дуже велика кількість представлена тут у нас вад розвитку. Сіамські близнюки представлені також. Зараз ми знаходимося з вами в кімнаті сухих препаратів. Сухі, звідки така назва, може не зовсім вона тут умісна, але всі препарати, які тут представлені в експозиції, це кісткові препарати. Ну, по-перше, бачимо препарат скелет людини, скелет чоловічий один і інший. Далі на верхній полочці ми бачимо скелети плодів людини. А ще раз нагадаю, що всі препарати – це природні препарати, це не штучний матеріал. Далі ми бачимо кістки черепа, Кістки лицевого черепа окремо і кістки мозкового відділу черепа. Окремо можемо продемонструвати кістки так званого осьового скелета. В повному об'ємі представлені у нас все різноманіття наших хребців. Далі бачимо ребра, груднину, ключицю, лопатку. До речі, хочу зазначити, що тут різна вікова періодизація спостерігається у нас також, тому що на нашій кафедрі навчання проходять також здобувачі освіти, які навчаються за ОПП педіатрія. Тому вони також мають таку можливість подивитися на особливості вікові, саме розвитку тої чи іншої структури. Представлені також у нас зубні ряди, можемо подивитися. До речі, всі препарати виконуються руками наших здобувачів освіти. Це все завдяки їх кропіткій роботі ми маємо тут такі цікаві препарати. Далі з'єднання між кістками можемо продемонструвати. Всі препарати, ще раз нагадаю, є природні, вкриті спеціальним розчином, тому мають такий коричневато-жовтуватий такий кольор. Бачимо препарати колінного суглобу, плечового, променево-зап'ясткового та інших. Велику цікавість у студентів завжди мають так звані маски. Ми їх вивчаємо під час того, як м'язова система починається у нас вже в навчальному процесі. І ми вивчаємо м'язи та фасції голови. Тут саме представлена у нас група жувальних м'язів і лицевих м'язів. Після огляду експозиції нашого музею, думаю, у багатьох виникне бажання відвідати нас. Запрошуємо, наші двері завжди для вас відкриті. Як для екскурсантів, так і для наших майбутніх абітурієнтів. Чекаємо на вас!